Десь близько одинадцятої, п'ятнадцятого серпня. Ми вже збирались лягати спати. Пролунав перший вибух метрів за п'ятсот від нашого дому. Богдан, ми, в нас є велика собака, і ми, коли обстріл, ми ховаємо її до підвалу. Богдан вийшов за собакою, пролунав другий постріл десь метрів десять від нашого дому.
Я даже не понимал, как это произошло. Я выбежал на улицу за собакой. Я, она успела зайти, я ее затянул, а сам не успел зайти. Вот, и услышал взрыв, было громко. Я помню, м, что было очень ярко, огонь помню. Ну, я почувствовал ударную волну, но, то есть дверь меня, можно сказать, захлопнула в дом.
Всі були в шоці. Е, ну, как би, живий, живий. Е, царапин крові нема, нема. Ну, все добре, все добре. Трошки там щось, не, там ху-, хуже чую, а так все, наче все добре. Ось, ну, а потім вже, коли пішли там, до лікарів звернулись, потім вже зрозуміли, що це наслідки саме цього було.
Богдан проходить у нас курс оздоровлення в нашому закладі. Ну, таких важких травм у нього, слава Богу, не було, але він в основному отримав е, травму голови з втратою, незначною втратою слуху та зору.
Я плохо слышал, и до сих пор, бывает, э, уши закладывают.
Основна мета лікування – це є, можна так сказати, більше така психологічна реабілітація, яку він отримує, ну і в поєднанні, звичайно, з лікувальними процедурами. Процедури він отримує як такі загальнооздоровчі, це відвідує плавальний басейн, відвідує соляну кімнату, так як супутньо у нього є проблеми з бронхолегеневою системою. Також він відвідує курс масажу, тому що масаж він також покращує кровообіг і до судин головного мозку, тим більше, як він, ну, жаліється на періодичні головні болі після отриманої травми. Він отримує такі процедури, як дарсонваль на волосисту частину голови. Ця процедура покращує мозковий кровообіг, зменшує прояви головних болей, позитивно впливає на роботу нервової системи.
Свіже повітря, е, спілкування з ровесниками. Тут є діти теж. Відбувається все на покращення його здоров'я. Я думаю, що він буде себе дуже гарно почувати після цього відвідування санаторію. Нам тут дуже подобається, тому велике дякую Рінату Ахметову та його команді.